Вітаю, шановні глядачі. Я зараз хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Дуже сильні втрати у росіян з усіх напрямків, де Покровськ, абсолютна перемога військових України. В них росіяни не очікували, в них там була інформація, вони готували ці наступи, все їм хотілося сильно вразити, але не очікували. Тут все, вони сіли, у них усе повільно, у них дуже важко. Вони думали, що перенавантаження зроблять для військових наших. Але перемога абсолютно у наших військових. Рашисти там зупиняються, сідають. От мені таке вислів, що сіли калюжу чи калюжу крові. Прошу, вищі сили, допоможіть, зруйнуйте всі плани рашистські. Більше не можуть росіяни продовжувати наступи. Втрачають повністю весь потенціал, тікають, лякаються, відступають із Покровського напрямку. І прошу, вищі сили, допоможіть. Закрийте небо над Покровськом. Над нашими військовими закрите небо. Прошу, одведіть, одверніть від наших військових, від цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть всі скиди і поверніть назад рашистам, особливо тому, хто дає накази. Хто їх виконує, хай їм в голову летить, їх нищить. Буде так і так і є. Більше росіяни воювати не зможуть. Одвертаю, отсікаю на віки вічні рашистів, росіян від Покровська тікають, відступають. Буде так і так є.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, закрийте небо над Покровськом, над нашими військовими. І буде захист міцний, буде так і так і є. Закриваю небо над нашим військовим. Так, зараз я хочу подивитися Курщину, Курський напрямок і Суми, місто Суми, і Сумська область. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що обстрілюють Суми, Сумську область, наших військових. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити росіян, що обстрілюють наші містечка, міста у Сумській області. Тут треба більше зброї, йдуть важкі бої. І буде більше зброї. Все буде гаразд, тут дуже хорошо. Всі росіяни, що зібрались там у Курській області, що обстрілюють Сумську область, Суми, будуть убиті. Їх не стане. Вони розраховували на щось росіяни, але це марна їхня надія, у них не вистачить живої сили. Отсікаю, одвертаю росіян від Сумської області, від Курщини тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Тут абсолютна перемога наших військових над Росією. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим у Курській області на перемогу, на знищення рашистів, росіян. Ніщо не заважає нашим військовим рухатись вперед до міста Курська. Відкритий шлях. Отсікаю, одвертаю росіян. А також прошу допомогти вищі сили, допоможіть, зруйнуйте, знищіть всі військові літаки, Військову авіацію Росії, що обстрілює Сумщину, взагалі Україну, наших військових. Прошу, допоможіть знищити всі склади з боєприпасами, снарядами, бомбами, ракетами. Всі сховища, де б не ховали, вибухають. Більше немає у рашистів чим і ким воювати. Буде так і так є. Отсікаю, одвертаю від наших військових, цивільних людей, від міста Суми, Сумської області, від усіх містечок, будинків, міст. Отсікаю, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одвертаю, отсікаю на віки вічні, більше не зможуть росіяни використовувати зброю, їм назад в голову летить, ще на взльоті вибухає, і всі, хто надає накази, хто виконує накази в Росії, знищено повністю всю армію, більше немає чим і ким воювати. Буде так і так є. Перекрив. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Закрийте небо над Сумами, над нашими військовими, цивільними людьми, над усією Сумською областю. Буде захист міцний, повністю знищено, зруйновано всі російські плани. Більше не можуть продовжувати наступ у війну. Отсікаю, відвертаю росіян від Сумщини. Буде так і так і є. Тікають, лякають, більше наступати не зможуть. Зараз я хочу подивитися захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, що, чи є якась загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи загрожує щось отримати поранення в найближчий час, чи є загроза для життя. Ну, зараз буде період такий затишшя. Щось буде відбуватися на фронті. Вся концентрація уваги буде зараз на фронт. Щось там буде відбуватися. Дуже запекла боротьба.
Рашисти будуть втрачати і втрачати дуже багато втрат. І ще дезертирство може бути, і в наших військових є потужні якісь ракети. Так що так, отака інформація. Отак, прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, від цивільних людей, тих, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Всі FPV-дрони, скиди, хай їм в голову прилетить. Особливо тому рашисти будуть відступати. Особливо тому, хто надає накази, хай в нього саме і летить оця вся зброя, що застосовують росіяни. І ті, хто виконують накази, хай їм в голову поприлітає, більше воювати не зможуть ніколи. Буде так і так є. Одвожу, отсікаю на віки вічні. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей вдень і вночі, захищайте, оберігайте всіх наших військових. Всю Україну, закрийте небо над Україною, надходить вся необхідна зброя і захист міцний. Буде так і так є. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що така вийшла сьогодні захист. Дивіться, ви постійно пильнуйте, що відбувається в небі. Будьте дуже обережними і не виходьте, як чуєте вибухи, або вже лунає повітряна тривога, не виходьте, не дивіться, що там відбувається, будь ласка. Просто ховайтесь, бережіть себе. От, все має бути добре. Дякую за увагу і до зустрічі!